Привіт, і сьогодні ми граємо в Стік мен бар. У нас було трошки оновлень. І подобавили нових персонажів, і всяке таке, і нове лобі, і багато цікавого. Тож ми сьогодні будемо грати в Story Mode знову. Так як ми грали вже, бо я давно не випускав відео по Stick Man Bar, коли грав в Story. Тож нехай продовжується історія. Поїхали. Це якісь експериментальні капсули. Help me. Поможіть, як мені вибратися? Де я? Що це за черв'як там? Черв'як. Ой, можу вийти. Ліфт. Це я не розумію, яке оновлення. Це поводу про яка, а то на мене напав якийсь тюлень. Це, мабуть, був якийсь як. Такий чи що. Тут вже є світло на горі. Ти помер. Ліфт зламався. Тум, тш, тум, тум, тш, тум, тум, тш. Ти помер із-за поломки. Тум, тум, тш, тум, тум. Там ніхто давно не був. Ти лисий глобус, чого ти не подумав, що там може не працювати ліфт? Тум, тум, тш, тум. Окей, тут є ще машина, я не знаю, що з нею можна зробити. Я не можу її завести. Я знаю, у мене є ідея. Я все одно піду на ліфт, але у мене є цим разом план. Давай, давай, давай. Я встиг. Я встиг перед тим, як ліфт впаде. Так, комп'ютер, зайти. Тум, помилка. Блін, я не можу зайти в комп'ютер. Ліфт. Ще один. Чи що це? То якась просто двері в стіні. Оце якась платформа приїхала.
Летимо на... Ти помер. Тебе вбив незнайомець. Він, можливо, дуже налякався, бо подумав, що ти якийсь як. Окей, я не буду туди йти. Там є якась штука, тут є гак. Що там нанизу? То там я зайти. Я думав, що там ще. Там просто ще далі є дирка в ліфті. Окей, а що тут? А що в цій дирці? Що буде, якщо я просто з неї спригну? Я здохну. А, тут якась стіна. На ній якась кнопка. Нам тут ключ. Надо ключ, щоб відкрити цю фігню. Це як мені тепер вернутися назад? Попробую запригнути на кнопку. Зацепився. Окей, я заліз. Я попробую якось. Як? Це якась головоломка. Цей чел мене може опять. Ні, я не буду підійматися, я знаю точно. Тут вже ніяк не можна втікти, він просто перед тобою стоїть. А ліфт через певний час спускається. Рычаг. Якась фігня. А ну, якщо я натисну рычаг і. О, я чуть не впав. Ладно, давай не будемо підніматися. Там якісь чуваки померли. Там тюлень та й лежить. Але він помер теж. Окей, давай подивимося, якщо б тут було. А, я не знаю, що мені робити. Це якась дуже складна головоломка. Мені, мабуть, треба знайти якусь захисну штуку. Так, я можу призвати ліфт назад? Ні, він поламався. Я не можу тепер спуститися на низ назад. Так, перезагрузаємо комп'ютер. Давай. Нет, все одно помилка. Не можу коментувати. Ну ладно.
Там просто нічого особо нема. Давай вернемо ще раз наверх. Подожди, а я що? Я зупинив ліфт. Я бачу ученого, я зупинив ліфт. Я стукнув по ньому. А як мені тепер якось по ньому пройти? Я використаю свій гаджет. Що? Ти помер. Чого ніхто не знає. Ліфт. Окей, давай попробуємо якось просто нього Так, то я телепорт на цього персонажа зроблю. Де він? Він пропав. Що я збав чи що? Де така фігня? Я її покрутив, що тепер сталося? Непонятно, я її покрутив. Ладно, добре, може, там щось на низу змінилося, коли я її покрутив. Спустимось на низ. І от зупинився. А! Ти помер! Знову? Чого ти такий лисий? Так, це міні-гра з ліфтом. Як її виконати він? Поможіть. О, я її виконав. Ти помер. Ти лисий глобус. Нащо ти помираєш так часто? Окей, що сталося? Я тут. І ідея. Почекайте, тут нема більше тої фігні. Що було? Непонятно. Та появився канат. Я можу тепер по ньому спуститися. Окей, я вернувся сюди. І тут тепер є така фігня, і тут ключ на ній. Все, я отримав ключ. Так, тепер треба на канаті назад вилізти. Опа. Так, тепер треба цю фігню визвати, щоб вона поїхала наверх. А мені треба спуститися сюди. І нажати на кнопку. Ти помер. Тру-тру. Досягнення. Померти 100 разів. Я в цьому відео дуже часто. Давай відійду.
У мене є й пістолямба. Боїнг. У мене є класна пістолямба. Я знаю, що з нею робити. Надо по канаті спуститися. Блін, не працює. А ні, диви, спрацювало. Я можу стріляти по дверях. Де моя пістолям? Це був баг із сценкою. Сценка рестартнула мені гру. Сценка? Цей купол довго не витримає. Що нам робити? А. Во. Фай. Від мене остання житуха осталася. А, він запитав.
Що з ним? Що за бейсбол? Ух. Ти помер. Є. Я оживився. Я за кристаль біжу. Я тут дуже А, ні, мені на екран. Ах, мій екран. Закривай екран, я не можу бачити. Де він? О, він мені нанесло. Гелікоптер, гелікоптер. Що це? Воно безсмертне. Як? Я хочу. А, я бачу себе, я буду просто бігати. Я по ньому попав. Я не демеджу не отримав. Тут досягнення. Бос Хантер вбити 100 босів. Да, я вбив 100 босів. Я вже багато граю в Стікмен Бар. Ту-ту-ту-тут. Дякую тобі, ти спас нас. Ой-ой. Схоже, що починається Якова ніч.
Раунд. Так. Я знаю, куди нам надо йти. Так, відкривайтеся двері. Все, залазимо сюди. В машину. В машину залазьте. Давайте быстріше. Відкривайте гараж. Давай быстріше. Виїжджаємо. Так, мені гра, треба обіжати. Що це за як велетенський? Нет, я не помру. Я не бачу я. Нет! Що нашу машину подамажило? Що, стенка? Ні. Далі мені гра. Нет, куда я? Куда чили? Нет, я згубив того чила. Дрім ще досі живий. Але я потеряв того. Ладно, головне вижити самому. Окей, я бачу. Вітаємо вас в кристальних шахтах. Які ж кристальні шахти? В шахтах як і водяться. Уа! Ти помер. Ти лисий глобус. Ти вже помер в цій грі 10 разів підряд. В дужках. Можливо, і менше, можливо, більше. Коротше, ти помер із-за того, що ти довбань, що ти лисий глобус упав. Ладно.
Чого тут Дрім просто стоїть, нічого не робить? Тут не роби так. Куда? Куда він помер? Наш Дрім помер. А! Ти помер. Знову скільки можна помирати? Я схоже в цій серії багато коли помру. Чого так темно? Дріма наповну не видно. Ліг спати. Як? Де якісь двері? А прийшов вниз. Давай сюди. Ти помер. Із-за чогось. Ага. Що буде, якщо я вверх піднімуся? Де це? Я на вулиці. А так я коли ніч пройшла. Надо позвати Діма. Так, що, пішли, як коли ніч кінчилася. Окей, давай як спуститися. Ну, допригни до цієї фігні. Опа. Що це там? Куда треба йти далі? Що це за штука? О, халява! Типу халява. Де я? Що це було? Ладно, халявна штука. Куди мені йти? Перезагружається гра, оновлення.
Help me. О, що з лобі сталося? А, я поняв, вона не до кінця оновилася гра, і в мене лобі не оновилося. Бо це крафтельне оновлення. Все, крафтельна фігня. А цей персонаж це і є з крафтельного оновлення. А, давай, все, поїхали. В мене через це гра пробувала оновитись, а я грав. Я заліз. Де? Фу, куди я лечу? Нам, нам, нам. Типу, ме. Я опять тут заспавнився. А що мені тоді треба робити? Що я нічого не можу робити? Ти по, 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 по. Я не попа. Блін. Він помер? Нет. Оптимус Праймус. Ну, е. Що мені робити? Оптимус Праймус. Де я? Окей, мене телепортнуло. О, тут ще в кімнату головоломку. Тут ще є скрафтено оновлення ще. Тут вам поговорити. Що ти тут робиш? Хто ти? А що ми тут робимо? Звідки я знаю? А ти що? Привіт. Окей, нічого цікавого не каже. А що тут все треба робити? Тут нічого нема, крім цих челів. Тьфу, вже є. Я з нього запригнув. Тунч, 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 тун, тунч, тунч, тунч. Що це було? Що я трясуся? Я тепер біля цього комп'ютера. В нього нема помилки. Піп. Ось таке у нас було відео. Може, ще зніму продовження. Пока. Ой, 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 ой.